Трамп вкотре заявив, що у разі свого президентства він досить швидко вирішить проблему війни в Україні. Ми знаємо, що Володимир Олександрович вже відповідав Трампу у властивій манері Володимира Олександровича, що він, в принципі, може показати Трампу, як швидко завершити війну. І дійсно у Трампа були такі ідеї про те, що потрібно відмовитись від частини території, і тоді, типу, війна закінчиться. Ну, власне, Путін не приховує, що в такому випадку дійсно війна може закінчитись. Ось нещодавно було його інтерв'ю, деякі телеграм-канали українські зробили нарізки і поставили в себе на каналах. Я в попередньому відео, хто не бачив, рекомендую телеграм-каналам цього не робити, тому що ваші коментарі часто недолугі, знаєте, такого образливого тону вже не діють на людей. Вони не читають те, що ви пишете, вони дивляться Путіна, а це не дуже безпечно для громадян, які 2 роки живуть в рамках марафону. І це би добре було, якби не було у нас корупційних скандалів різних, якби у нас не було чиновників там нечистих на руку, якби у нас не було там яєць по 17 гривень, і ще чого-небудь, знаєте, падаючих мостів, втоплених метро, бюджетів незрозуміло на які каструлі розпилені і так далі, то українці би були б монолітні. А от за 1,5 роки інформаційна складова війни, вона просіла, і це всі бачать, і це всі відмічають. Марафон втрачає актуальність у людей, і про це говорять соціологи прямо, що люди не дивляться марафон, вони не довіряють марафону. І тут беруть українські канали, показують Путіна. Знаєте, те, що люди чують, краще вони б не слухали, тому що починається оце давнє українське, і не тільки українське, слав'янське, от не все так однозначно, там, знаєте, таких людей багато, і ми бачили навіть на вулицях Києва, коли беруть інтерв'ю у молоді, вони не знають, де Маріуполь знаходиться, там, а що там взагалі в Маріуполі. А хтось каже, я вне політики, в центрі Києва, там другий рік війни, а він вне політики, тому що він прийшов там, ну, смачно поїсти, він не призовний там, або ще що-небудь. Ну, така ситуація. Тому, ви знаєте, от питання до Трампа – це питання до нас з вами в першу чергу, що ми хочемо, от чого ми хочемо. Тому що те, що є при Байдені, ми з вами всі бачимо. Проблеми з постачанням озброєння ми вже відчуваємо. Що буде далі, ніхто не знає. Питання того, як може Україна вийти з війни, зберігши народ, зберігши території, це питання, яке вимагає серйозного обдумування і досить шикарної аналітики. На жаль, серед чиновників України я особливо не бачу таких аналітичних геніїв, які б могли дати українському народу відповіді. Телеграм в шапці профілю, там цитата Трампа.